В рамках нашої співпраці з Міжнародним валютним фондом і іншими іноземними кредиторами в минулому році ми отримали пакет фінансової підтримки. І я вкотре хочу наголосити, так, ми отримали 9 мільярдів доларів кредитів від наших західних партнерів. Але ми віддали 14 мільярдів доларів кредитів так само західним партнерам. Ми не можемо продовжувати жити за формулою брати нові кредити, щоб погашати старі кредити. Ця формула повинна завершитись. Що пропонує уряд України? Ми розпочали з нашими кредиторами перемовини. Ми розпочали перемовини по тій простій причині, що навіть якщо порахувати загальний обсяг підтримки, вибачте, що я вас завантажую цифрами, але змушений, щоб ви зрозуміли доволі прості арифметичні дії, які показують реальну картину. Навіть якщо ми беремо загальний обсяг фінансової допомоги від наших зовнішніх партнерів, тобто від Міжнародного валютного фонду, від країн Великої Сімки і від інших контрибуторів, то на 4 роки такий обсяг допомоги складає 25 мільярдів доларів США на 4 роки. При цьому з цих 25 мільярдів доларів тільки максимум 15 ми можемо використати виключно на погашення зовнішніх боргів. А залишок 10 мільярдів доларів іде на поповнення золотовалютних резервів країни, які, до речі, зросли і які зараз дають можливість утримувати валютно-курсову стабільність. І так, у нас у вашому розпорядженні, нашому розпорядженні на найближчих 4 роки є 15 мільярдів доларів. Це в активі. А тепер в пасивах. Скільки нам треба віддати боргів? За 4 роки Україна повинна віддати тільки зовнішніх боргів 30 мільярдів доларів США. Окрім зовнішніх боргів, ми ще повинні віддати внутрішні борги. Це ще плюс 17 мільярдів доларів США. І така, дорогі друзі, арифметика. 15 маємо, а 47 винні. Виникає питання, як платити? З кишень українців ці борги ми платити більше не можемо. Що ми просимо в наших зовнішніх приватних кредиторів? Ще раз підкреслюю, приватних кредиторів.
Прислухатись до пропозиції уряду України і реструктуризувати борги України, якими володіють приватні кредитори, на умовах, які запропонував український уряд. І ми просимо приватних кредиторів, якщо ви хочете підтримати Україну, якщо ви справедливо відноситесь до українських громадян і до української держави, яка потерпає від російської агресії, яка потерпає від війни, яка втратила 20% економіки, яка втратила з-за російської агресії Крим, де десятки тисяч російських військових топчуть українську землю, поможіть не словом, а поможіть доларом, а точніше мільярдами доларів.
Готові голосувати? Голосуємо в цілому 2898. Голосуємо, колеги. Голосуємо. Прошу голосувати. 256. Рішення прийнято.